Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що вже завтра, з 31 жовтня на 1 листопада, свято Ніч Велеса. Але по нашим, скажімо так, знайомим нам знанням також називається свято Самхейн, Самайн, коротше, по-різному. Сьогодні ми намагаємося бути ближчими до наших пращурів, тому ми кажемо Ніч Велеса. Раніше для мене це, да, було просто день чи ніч, верніше, коли відкривається небо. Або, іншими словами, любі, не просто небо відкривається, а буде дуже тонка оболонка між живим світом і мертвим. Саме тоді можна звертатися до пращурів і не тільки звертатися, а розмовляти з ними. Тому що зі світу мертвих до нас виходять наші пращури, які нас чують і хочуть знати про нас більше. Особливо при тому всьому, що ми практично мало спілкуємося з ними. Тож давайте трошки більше почнемо бути ближчими до свого роду. Отже, треба приготувати на завтра з 31 на 1 листопада, з 31 жовтня на 1 листопада вечерю. Вона буде нетрадиційна, тому що на столі у вас не повинно бути жодної кровавої їжі, кровної, вибачте, м'ясо, ковбаси і так далі. Цього не може бути. Їжа, звичайна, постна, але це зернові каші, киселі молочні, компоти різні, млинці з начинками і так далі. Ось це може бути їжа така смачна і, звичайно, те, що наливається в стакани. Це компоти, киселі рідкі і так далі. Що вам більше до смаку. А потім ви запалюєте, після того, як ви накрили на стіл, у вас вже буде заготовлений папірець, де будуть написані ваші пращури. Наприклад, ви знаєте, як звуть вашу бабусю, дідуся, там, наприклад, Марія і Микола. Далі ви згадуєте їх батьків. Якщо ви не знаєте імена їх батьків, так сталося, ви просто можете назвати, наприклад, мама бабусі Марії, тато бабусі Марії, наприклад, так, да? Або прабабусі Марії, прабабусі, батько прабабусі Марії. Так само зі сторони дідусів. Якщо ви вже створили свою єдину гілку, тобто вийшли заміж і об'єдналися з родом чоловіка, то ви вже, значить, пустили свою окрему гілку. То це ви гілка слідуючого роду. Тому ви, звичайно, також пишете пращурів вашого чоловіка.
Ось так. На стіл ви ставите рівно стільки для вас живих тарілок, скільки вас буде сидіти за столом, наприклад, там мамо, тато, діти, там, скільки вас людей, ви ставите перед собою тарілки, стакани, так само для пращурів. Але якщо ви згадали, наприклад, 11, там, 12, 15 пращурів, ви можете поставити, а у вас невеликий стіл, ви можете поставити, ну, 6 тарілок, 7, да, скільки там буде у вас місця. Ви не ставите жодного прибору, який може бути гострим. Це там просто ложки, наприклад. Да? Ось, їжа у вас, я ще раз кажу, постна, і чим більше будуть пирогів чи хлібин вашими руками спечена, тим буде це чарівніше. Але дійсно достатньо буде і млинців навіть. Тобто готуйтеся заздалегідь, у вас буде час на це. Сьогодні це продумайте. Жодних гострих не треба. Якщо є мед, ложку меда, є молоко, молоко ставите і так далі. Після цього ви запалюєте свічки на кожному віконні, стільки, скільки віконечок у вашому приміщенні, це, верніше, там в кімнаті або в будинку, ставите свічку, але намір у вас вже в голові з тим, що ця свічка, коли ви запалюєте, ця свічка є ось цим вогником, який лихтариком, на який будуть летіти ваші пращури, щоб знайти вас, де ви живете. А саме пращури вашого роду, пращури ваших родів. Да? От, тобто ви запалюєте і ви вже можете це промовити або сказати. А після цього, як запалили, вже сіли за вечерю, якщо є можливість відкрити маленьке віконечко в вашій кімнаті, на кухні ви там чи в головній залі, в головній кімнаті вашої квартири, ви відкриваєте це віконечко або двері, прямо двері відкрити і як би їх запросити. Вхідні двері, якщо будинок, наприклад, вхідні двері відкриваєте і запрошуєте своїми словами. Любі пращури, дорогі наші пращури. Можете далі зачитати з вашого паперу і також додати, кого знаємо і кого не знаємо з нашого роду. Бо саме ви можете не знати людей, які ви там не народилися, вам не донесли таку інформацію. Запрошуємо вас на святкову родинну вечерю. Запрошуємо, будемо вас раді бачити. Сіли за стіл, у вас там буде біля кожної вашої тарілки, біля кожної їх тарілки свічки стояти. Ви їх запалили, запросили ще раз, можна тричі запросити, подякувати, що всі злетілися, і розкладати на ваші тарілки і на їх тарілки по там ложечки їжі, салату якогось, да? Там, які ви приготуєте, кисіль, якщо у вас є такий твердий, що ми пам'ятаєте, наші бабусі варили крохмалістий такий молочний кисіль, ложечку того наклали, сього наклали, там, оладушку поклали, там, млинець поклали, ложечку кашки рисової, такої розвареного поклали. І дякуєте за все, починаєте їсти. За столом ви обговорюєте лише чарівні моменти, згадуєте історичні моменти, жодного і печалі, суму, плачу не може бути. Це свято, а не оплакування. Тому ви згадуєте з вдячністю. Наприклад, я дякую Марії там і Миколі за те, що народили мою маму, бо я сьогодні там дуже вдячна, що <laughs> завдяки їм народилися мої батьки, і я є сьогодні. А також я дуже дякую своїм там, я не знаю, пращурам, або кого навіть не знаю, але ж від когось мені дістався саме така чарівна риса мого таланту, як досягання мети, кріпкість моєї там волі. Да? Завдяки саме цій волі я справляюся з тим-то, з тим-то. Також можете згадувати, наприклад, навіть тих людей, яких ваших пращурів розкулачували, що це означає, що було що розкулачувати, і значить, ці люди колись напрацьовували вам сьогодні фінансові канали. Тому якщо ви сьогодні достатньо стабільно заробляєте бухгалтерами, бізнесом, ще якимись такими заробіток маєте, то саме ви дякуєте тим пращурам, кого знаєте і кого не знаєте, що ви тоді не могли не народитися, і ці пращури могли бути пра-пра-пра пращурами, але вони вже колись створювали і започатковували цей фінансовий класний великий канал. І завдяки їм, їх важкій праці, класному розуму, гострому розуму, у вас сьогодні, як звідки не взявся ось ця, якби, риса заробляти, займатися там бізнесом і так далі. Тобто воно не з потолка, да, не зі стелі прилетіло, не з неба, а саме прийшла ця риса від ваших пращурів. Тобто ви згадуєте, дякуєте, згадуєте, дякуєте. Якщо вам дуже подобається ваше чарівне волосся, воно там блискуче, кучеряве або навпаки пряме таке, то ви можете дякувати за це волосся, бо саме звідкись воно прийшло. Якщо від батька, значить від його пращурів, да? Гарні там класні волосся, шкіра ніжна, біла, смуглява і так далі. Крім риси, ви можете дякувати взагалі везінню, наприклад, да? Або ви замітили, що з якогось там лайна вас витягають. Дякуйте за це. А також починайте говорити, що а пам'ятаєте, як наша бабуся там Наталка готувала такі чарівні пиріжки, дякуємо їй, що вона передала там мамі і так далі. Коротше, ви мене зрозуміли, любі. Після цього, як ви повечеряли, виказали всю свою повагу, шану, пошану і так далі за пращурів, подякували багато разів за підтримку, за все, за народження діточок, онуків, за все. А також можна сказати, якщо є потреба, що дуже також хочете іще одну там дитинку собі або онучку і так далі. З усіма, звичайно, плюсами, да? <laughs> Здоров'я і так далі.
Про це все знову дякуєте, можна про щось попросити, але це ж вечеря не про це. Тут просто якби зустріч з тими, хто колись вже пішов в інший світ. Після цього всього ви поїли, свічки догоріли, і далі ви кажете, ваше віконечко в квартирі або двері відкриті, ви кажете, що ви дуже дякуєте за те, що там вони прилетіли, посмакували і так далі. Побачили вас. До речі, любі, не забувайте ще розповідати про свої історії. Наприклад, дякую, закінчила школу, вже там 2 вузи вищих, є така професія, така професія. І прямо не можу зрозуміти, а тепер я розумію, чому мене так прагне багато вчитися, так тягне багато вчитися, чому така жага до знань, ну, як приклад, да? Ви розумієте, що ця жага до знань, вона йде якраз від ваших пращурів, що колись хтось був дуже розумний, хтось дуже багато любив вчитися, розвиватися, і ця риса до вас перейшла. Ось так, любі, ви мене зрозуміли, про що я саме хочу сказати. Тож, потім, завершуючи всю вашу вечерю і зустріч, ви відкрили віконечко двері і сказали, що прощаєтеся з ними і просите їх повернутися в їх світ. Ну, ось так, дякуєте. Вечеря, вся їх їжа залишається до ранку, а потім ви виносите під дерево родюче, бо це родове дерево, не дивлячись на те, що вони пращури з іншого світу, ви не відносите до мертвого дерева, там пінька, наприклад, да? А саме до живого дерева відносите, покладете з огарками, залишками свічок, ну і все. До речі, ваші столи всі, це свято може бути прикрашене гілочками, листочками, шматками красивої засмаженої, запеченого гарбуза, який, до речі, ви будете теж їсти, наприклад, гарбузова каша або запечений гарбузок там в печі, в духовці, теж шматочок ви покладете, сонечки. І ще раз нагадаю, жодної їжі жертвеності, тобто жодної кровавої ці м'ясо, ковбаси не буде на столі. Також ви згадуєте, дякуєте про ще чарівні їх моменти, ваші моменти, розповідаєте про свої досягнення, дякуєте їм за підтримку. Що ще? Стіл прикрашений, скатертинка нова. Я сьогодні, наприклад, купила нову скатертинку на стіл, або прям максимально чистенька, незапрана скатертинка. Ніяких колких предметів, фраже, це там ці вилки, ножі не буде, на столі виключно ложки. Можна киселі молочні, бо це якраз той момент, коли можна, це як річки молочні, береги молочні, да? Вихід із мертвого світу в живий і обратно. Ось, що ще?
Ну, в принципі, все, любі. Все. І дякуйте, їх відпускайте. Так і кажете, що ви їх відпускаєте, і хай вертаються в той світ. Всі свічки ваші догорять, і вже на ранок ви всі ці залишки викладаєте, виносите під родюче дерево. Дякуєте знову і все. Успіху! Робіть, працюйте і налагоджуйте цей родинний канал. Пока-пока, любі, ставте лайки.